Друзі, усім добрий день, мене звуть Міла. Сьогодні хочу показати вам, як я шила на замовлення рукавички для кухні, щоб доставати з плити гарячі листи. Жіночка побачила відео, в якому я шила рукавички для військових, і її сестра попросила мене пошити такі рукавички, тільки такі, щоб вони довгі були, щоб не пекли ручки і щоб вони були на підкладці. Дуже хотілося зробити це в своєму стилі. Обов'язково, щоб вони джинсові були, яскраві, але дуже зручні і дуже небезпечні. Тому я робила внутрішні прокладки з бавов'яної ковдри та взяла стареньке махрове простирадло. До основної форми я додала 5 см. Ну, того вистачить, тому що жіночі ручки маленькі, тоненькі та не дуже довгі. Ця джинсова вишита штанина у мене дуже довго вже лежить, декілька років, ще до війни мені їх віддала жіночка, харківська майстриня, яка на машинці на вишивальній робить чудові вишивки. І коли вона вчилася це робити, вона використовувала свої речі особисті. Вона їх потім носила, а потім вона вже мені їх віддавала. Ну, не віддавала, я їх купляла у неї. Дівчатка, напишіть, будь ласка, хто бачив відео на Ютубі, коли людина шиє рукавички для духовці, там для гарячого, та внутрі вшиває синтепон. Я не знаю, навіщо це робити. Це якесь знущання з синтепону, це знущання з людини, яка буде користуватися цими рукавичками, тому що опіки будуть шалені і дуже страшні. Ну, якщо достати щось гаряче з духовки чи каструльку там переставити на підставку, це буде там секунда чи дві, чи три, ну максимум 5. А якщо ти достав та заздалегідь не приготував собі місце, це куди ти поставиш цього гуся чи вудку гарячу, і у неї тіліпається жир розтоплений, і куди це ставити, ти мечешся по цій кухні, що діточки там під ногами, чи котяра якийсь там волає, жрати просить, і ти з цим листом, а рукавички у тебе на синтепоні. Ну, така собі атмосфера буде. Ну, тому я і шию все з бавовни, не хочу брати гріха на душу. Та і вам раджу так робити.
Дівчата, форма на ці рукавички є в інеті, її можна знайти. Можете подивитися на мої розміри та самі накреслити, це не важко. Ну, дивіться, всі шви получаються дуже такі товсті. Я повирізала зайве та вирішила їх прихватити нитками в різні боки, щоб вони були плоскими та не робили зайвий об'єм внутрі рукавички, щоб пальчикам було там зручно та уютно. Ну, витратила я на усі шви, мабуть, годину або більше, я не знаю, ну, десь так. Але це того варте. Спочатку я поміряла рукавички з швами, що стирчать. Було дуже незручно, вони впираються в пальці, і таке відчуття, що там якісь грудки тканини зібралися, і це дуже незручно, це дуже заважає. Тому я от вирішила їх пришити. Дівчата, це відео не дуже довге, тому що виріб не дуже складний, пошити його дуже легко та швидко. Але я, як завжди, вам дуже вдячна за перегляд мого відео, за подобайку, за коментар, за те, що ви поділитесь цим відео з вашими друзями, та вони побачать його, а я буду їм також вдячна за перегляд. Я не втомлююся вас просити не нехтувати повітряною тривогою та, будь ласка, друзі, бережіть себе. Всіх вас люблю, обіймаю. До побачення!